Михайло з труднощами розплющив очі. Він намагався повернути голову, але нічого не виходило. Чи то її щось тримало, чи то просто вона його не слухала. Від спроби він страшенно втомився і одразу заплющив очі. А щойно заплющив, усе згадав. Того дня Михайло повертався з роботи. Він заїхав у двір свого будинку і одразу помітив машину дружини Олени. Вона завжди мала звичку, якщо їй дзвонили, зупинятися просто посеред дороги і говорити по телефону, незважаючи на те, що всі навколо сигналили. Саме так було і цього разу. Михайло тільки похитав головою, думаючи, що добре, що тут небагато машин, адже він був майже біля дому. Тільки він збирався продовжити рух, як почув гучний сигнал. Дорогою на шаленій швидкості мчав мікроавтобус. Він їхав настільки швидко, що, здавалось, ніби водій його не контролює. Машини навколо ухилялися, а автобус, здавалося, тільки набирав швидкість. Михайло тривожно дивився на нього і раптом зрозумів, що той зовсім не збирається гальмувати. Попереду на дорозі не було жодної перешкоди, окрім машини Олени і самої Олени. «Олено!» І Михайло засигналив, але дружина навіть не обернулася. Відстань між нею та автобусом стрімко зменшувалась. Думки в голові просто блискавично змінювались. Він міг би поставити свою машину між автомобілем Олени і цим ненормальним, але це її б не врятувало. Вона все одно б відлетіла у кам'яну стіну. Не маючи іншого вибору, Михайло різко натиснув на газ. І щойно мікроавтобус майже зрівнявся з машиною Олени, на всій швидкості він вдарив його в бік. Останнє, що він пам'ятає, це як колеса мікроавтобуса летять догори, і полегшення від того, що він зміг його розвернути. А далі темрява. Коли Михайло розплющив очі, йому здалося, що минула тільки хвилина. Перед ним сиділа Олена і витирала сльози. «Михайле, Господи, та як ти так?» – плакала вона. «Олено, він їхав на тебе, розумієш?» – відповів він слабким голосом. Дружина зробила круглі очі. «Тобто ти це через мене зробив? Господи, які дурниці, та він же не сліпий». Михайло закрив очі. Він не бажав більше нічого говорити. Він вдав, що заснув. Чув, як Олена ще деякий час сиділа поруч, а потім пішла. Михайло лежав у лікарні ще 2 тижні. З кожним днем йому ставало все тривожніше. Чому лікарі не дозволяють йому вставати? І що вони йому таке дають? Адже ноги його не слухають. Іноді вони ніби рухаються, але наче самі по собі, він їх не контролює. Шви зняли, бинти розмотали, але виглядав він так собі.
Лікарі відповідали ухильно, коли він намагався запитати, чому не може встати. «Не поспішайте, на все свій час», – казав лікар і навіть не дивився йому в очі. «Як тільки будуть зміни, ми одразу вам повідомимо». Але ці слова ще більше турбували Михайла. Через тиждень він випадково почув розмову своєї дружини з лікарем. «То немає жодної надії?» – запитувала Олена. «Я б не сказав так категорично», – відповів лікар. «Але для того, щоб ноги вашого чоловіка знову почали працювати, потрібні дуже хороші обставини. Це складно, майже неможливо, але, як кажуть, диво може бути». То що ж тепер робити? В голосі Олени лунали істеричні нотки. Він мене врятував, а тепер я повинна поховати себе разом з ним? Пробачте, але це вже не нам вирішувати, відповів лікар, і незабаром двері зачинились. Михайло не знав, що його більше вразило. Те, що він більше не зможе ходити, чи те, що Олена, здається, не готова його таким приймати. Він лежав на ліжку і намагався змиритися з тим, що його життя вже не буде таким, як раніше. Йому одразу пригадалося, як він колись поїхав із рідного села, залишивши позаду свою матір і Катерину, свою першу кохану. Він навідував матір все рідше, а от про Катерину нічого не чув. Чув тільки, що вона поїхала одразу після його від'їзду. Життя в місті здавалося йому великим успіхом, особливо коли він зустрів Олену. Вона була енергійною, завжди прагнула більшого і ставила матеріальне на перше місце. Михайло був нею просто зачарований, думав, що разом вони зможуть всього досягти. Навіть від дітей вони тимчасово відмовились. Потім, казали вони. Михайло заснував фірму із виробництва та встановлення вікон і дверей, яка приносила їм стабільний дохід. Але Олена завжди хотіла більшого, а Михайло не міг зрозуміти, навіщо це їм, якщо вони й так добре живуть. Та щоразу, коли він намагався спитати про це, Олена переконувала його, що вона все ж таки має рацію. Коли він лежав в лікарні, Михайло відчував себе зовсім самотнім. До його сусідів по палаті приходили рідні, дружини, діти, друзі, а до нього ніхто. Минали дні, а відвідувачів не було. Та одного разу в палату зайшов знайомий з дитинства – Андрій. Він давно переїхав з їхнього села і жив в їхньому місті, але, почувши про Михайла, вирішив до нього приїхати. Після цієї зустрічі у Михайла з'явилася нова надія. Андрій пообіцяв, що знайде для нього фахівців, які допоможуть йому знову повернутися до повноцінного життя. І хоча попереду було багато труднощів, у Михайла з'явилася маленька, але важлива віра у те, що його життя все ж таки матиме продовження, щасливе продовження.
Коли настав момент виписки, Михайло зовсім здався. Він сидів в інвалідному візку, не бажаючи вчитися з ним справлятися. Цілі дні він проводив, просто дивлячись у стелю. Один із днів до палати зайшла Олена, гарна, усміхнена. Михайло раптом усвідомив, що більше їй такий чоловік не потрібен. Санітари допомогли посадити його в машину Олени. Коли вони виїхали з міста, Михайло гірко посміхнувся. «Ти куди мене везеш? Одразу на кладовище?» – запитав він. Олена подивилася на нього через дзеркало. «Михайле, ти маєш мене вислухати спокійно, без емоцій. Ти знаєш, що я не про таке життя мріяла. Так, кожен сам вирішує, чи жертвувати своїм життям заради когось. Ти обрав жертвувати, а я – ні. Тобі більше нічого робити в нашій квартирі. Розлучатися з тобою я не буду, але, можливо, я час від часу до тебе буду заїжджати. Фірмою тепер керуватиму я, я все знаю. Тож ти нам більше не потрібен». Михайло кивнув головою. «А можна спитати, куди ти мене взагалі везеш?» Олена здивовано знову поглянула в дзеркало. «До твоєї мами, звісно. Вона буде за тобою доглядати». «А вона взагалі про це знає?» – запитав Михайло. Олена дратівливо смикнула плечем. «Ні, не знає. Я з твоєю мамою ніколи не товаришувала». Михайло задумався, взяв телефон, але потім одразу поклав його в сторону. Що я їй скажу? Коли все було добре, я не телефонував, а як стало погано, я приїхав. Коли вони вже були біля села, машина зупинилася. Дім Михайла був за кілька метрів. Олена зупинилася і сказала: «Ну, дорога тут не складна, я все зробила, що могла. Купила тобі сучасне інвалідне крісло, але бачити твою матір я не хочу». Михайло дивився вслід машині і розумів, що його сімейне життя закінчене. Власне, здавалося, що й життя вже закінчилось також. Він важко рухав колеса візка по дорозі. На колінах лежала сумка, яка тільки йому заважала. Біля хвіртки він зупинився і думав, що сказати матері. «Бабусю, я сама, відпочинь», – почулося від хвіртки. Михайло здивовано підняв голову. «Бабуся? Яка ще бабуся?» На ганок вийшла дівчинка, років 10. Вона кинула швидкий погляд на Михайла і зникла. Через хвилину вийшла його матір і одразу почала плакати, побачивши сина. Михайло намагався її заспокоїти, але він сам ледь стримував сльози. Після довгих ридань матір таки взяла себе в руки і сказала: «Михайле, не хвилюйся, ми все подолаємо разом, я тобі допоможу». Ці слова просто так запали йому в серце, що він ледь себе стримав, щоб не заплакати знову. Потім Михайло знову помітив ті самі очі дівчинки, котра стояла поруч. «Мамо, а познайом мене зі своєю помічницею», – сказав він і посміхнувся. Матір якось дивно поглянула на нього, а потім обернулася до дівчинки.
Це Міланка, дуже хороша дівчинка. Міланочко, побіжи, будь ласка, до дядька Андрія, нехай він тобі там допоможе. Треба візок у дім занести і подумати, як облаштувати сходи. Міланка побігла, а матір повернулася до Михайла. Вона ще раз витерла сльози і тихо сказала: «Це донька Катерини. Вона пішла з села, коли вже була вагітною, але попросила нічого тобі не казати. Міланка нічого не знає, поки що нічого їй не будемо говорити. Навіщо це? І ти також нічого не кажи. Зараз не треба». Михайло застиг. Він не міг вирішити, що вдарило його сильніше. Новина про те, що він більше не буде ходити, чи усвідомлення того, що в нього є донька. Мамо, тобто ти хочеш сказати, що Мілана моя донька? Тихо, нічого не говори, вона вже біжить, строго відповіла матір. Михайло дивився на дівчинку, його власну доньку, але тепер він відчував, що таким, як зараз, він їй просто не потрібен. Поки матір давала вказівки сусідові Андрієві, він дихав свіжим повітрям і навіть на кілька хвилин забув про свій стан. «Михайле», – почулося позаду. Він повільно повернув голову. Перед ним стояла Катя. Вона майже не змінилася, але, здається, стала навіть ще гарнішою. Її очі блищали від сліз. «Катя», – сказав він слабким голосом, – «що з тобою?» «Це ти, Михайле, що з тобою?» – відповіла вона, і сльози текли по її обличчі. Він раптом зрозумів, що ці роки зникли. Він повернувся туди, де зробив свою найбільшу помилку. Але тепер він не той, ким був раніше, і права на щастя він більше не мав. Це просто відплата, Катю, нічого особливого. Вона поклала йому руку на плече. Ти що забув, як ми клялися з тобою 15 років? Ніколи не здаватися. Ніколи, Михайле. Її голос був теплий і рішучий. Михайло ледь посміхнувся. Катя нагадала йому казку про двох жаб, котру вона колись йому розповідала, коли хворіла. І тільки тепер, стільки років по тому, вони знову зустрілися. Минуло кілька місяців, і Михайло вже міг ставати на ноги, хоча й з паличкою. Він продав фірму своєму помічникові, давши тому час на виплату. І він був надзвичайно йому вдячний. «Привіт», – привітався помічник, коли під'їхав до будинку. «Як справи?» «Привіт, все добре», – посміхнувся Михайло. «До речі, я подав на розлучення. І уявляєш, у мене є донька». «Ти молодець, Михайло, правда, молодець», – сказав помічник. Помічник поїхав, і Михайло різко розвернувся, ледь не впавши. Мілана стояла позаду. «Це правда?» Михайло важко дихав. «Так, це правда, Міланко, але я сам нічого не знав, а коли дізнався, я вже був на інвалідному візку. Та що тобі від такого батька?»
Мілана на хвилинку затримала погляд, а потім кинулась до нього. Він вперше обійняв її як донечку. Татусю, ти мені потрібен будь-яким. Я все життя мріяла, щоб в мене був тато. У Михайла на очах виступили сльози. Він тихо просив пробачення у донечки. І він навіть не бачив, як з вікна за ним спостерігали Катя і його матір. Вони обидві плакали, але цього разу не від болю, а від щастя.